Напередодні Краматорськ відвідав Петро Порошенко. Президент завітав до поранених та на власні очі побачив наслідки теракту, від якого, за оновленими даними, загинуло шістнадцять осіб і ще сорок вісім постраждали. Глава держави зауважив, на сьогодні Україна знаходиться під атакою надпотужної зброї. Причому інформація, що міститься на снарядах, переконливо доводить, що вони вироблені в Росії.
Варвари, вбивці затакували мирне, мирний центр міста. Ми маємо захистити місто Краматорськ і ми маємо захистити Україну. І саме тому завтра я їду в Мінськ, і ми вимагаємо, щоб негайне, безумовне, без будь-яких попередніх вимог припинення вогню, відведення військ і початок політичного діалогу без втручання будь-кого ззовні.
Наразі в Краматорську протестовано систему оповіщення про надзвичайні ситуації. Тривають роботи по вилученню і знешкодженню боєприпасів.
Піротехніками, за повідомленнями місцевих мешканців, було обстежено сорок одне місце падіння боєприпасів та їх залишків. Після ідентифікації залишків проводились роботи по вилученню з житлових кварталів, з конструкцій будівель та з відкритої території міста елементів реактивних боєприпасів та касетних елементів з реактивних систем залпового вогню «Смерч».
Напередодні мирних переговорів у Мінську злочинці значно активізувалися. Найбільше обстрілів терористи завдали на Луганському напрямку. І надалі напруженою залишається ситуація навколо Дебальцево.
Тричі вівся вогонь по самому місту Дебальцево. Крім цього, постраждали Попасна, Золоте, Луганське. На Маріупольському напрямку двічі ударів ворога зазнали Павлополь та Новоселівка. У відповідь наша артилерія нанесла низку точних ударів, в результаті яких противник поніс суттєві втрати.
Тим часом учора в Дебальцево зуміла пробратися диверсійно-розвідувальна група бойовиків. Вони вдалися до спроби захоплення міського відділку міліції. Правоохоронці спільно з бійцями батальйону «Артемівськ» зуміли дати відсіч диверсантам. При цьому героїчно загинув начальник міської міліції полковник Євген Юханов. Микола Різник, «Соціальна країна».